Селяни, вони принесли в гру різноманіття, а також знищили повністю баланс. Вже нікого не здивуєш фермою заліза, і здається, що ми знаємо все про цих мобів. Можливо, це і так, але сьогодні я хочу трішки подумати. Роблю я це не часто і тільки на свята, тому вам дуже сильно пощастило. Сьогодні я хочу подивитись на селян з іншого боку і крізь світ Майнкрафт дізнатися їх історію. Чи дійсно вони такі безневинні, якими ми їх знаємо? Це відео, по суті, є теорією по Майнкрафту, хоча я радше б назвав це переосмисленням відомих аспектів гри. Вітаю, шановних! Мене звати Ніде, і сьогодні ми руйнуємо шаблони. Е, м, хм, Що це за фігня коїться, не розумію нічого. Селяни дуже розумні і одночасно примітивні істоти. Вони не можуть ставити чи руйнувати блоки, не можуть битися, красти, та й розмовляють вони з проблемами. Найкраще вони справляються з торгівлею та фермерством. Селяни досить розумні, щоб розводити скот. Про це ми дізнаємося, коли в селах бачимо загони з тваринами. Завдяки селянам можна отримати зачаровані речі, а не чарити їх власноруч. Ем, зачекайте. А звідки в них ці зачаровані предмети? В них навіть немає чарувального столу, але все одно якимось чином вони продають ці предмети. А що якщо селяни вміють чаклувати й самі, без допомоги сторонніх предметів? Чи взагалі таке можливо? В світі Майнкрафт панує магія, і вона в ньому відіграє велику роль. Завдяки ній можливо подорожувати пеклом, ендом через портали. Також ендерперлина є магічним предметом, і для її використання не потрібні ані книги, ані стіл. Їх лише треба активувати. Це майже те саме, що увімкнути комп'ютер. Якщо він справний, то увімкнеться, натиснувши на одну кнопку. Скоріше за все, з чарами предметів схожа ситуація, але якраз тут треба мати навички, без знань нічого не вийде. Стів розумний, але навіть він не зможе чарувати предмети без книг або столу, бо вони вже готові магічні артефакти, які слугують помічниками, а без них Стів звичайна людина. Але селяни не такі, як Стів. Вони можуть легко опанувати чари, в них є власні бібліотеки, і вони дуже начитані, навіть вміють повертати зомбі назад до людей. І стоп. Звідки ми взагалі знаємо, що селяни теж так вміють? Хіба це не тільки Стів робить? Якщо в зимовому біомі вам пощастить знайти іглу, всередині ви можете знайти підвал. В ньому ви побачите закованого селянина та зомбі-селянина. Поряд з ними інструкція та інгредієнти, щоб повернути зомбі до життя. Оскільки розбійники не займаються зілляварінням, більше нема нікого, хто міг би написати цю інструкцію та закрити селян тут. А судячи з того, що зомбі-селянин вдягнений у одяг алхіміка, можна припустити, що перед нами сам творець способу повернення зомбі до життя.
На магічну сторону селян також натякає одна з механік Майнкрафту. Якщо в селянина вдарить блискавка, він перетвориться на відьму, магічну істоту. Це розкриває прихований потенціал селян. Хоча, щоб селянину вести відьомський образ життя, не обов'язково, щоб була блискавка. Достатньо селянину якимось дивом заспавнитись на болотах. І тоді він отримає тематичну текстуру. Подивіться на колір його одягу. Нічого вам не нагадує. Такий самий одяг носить відьма. Звісно, ви можете сказати, що книги, здатність повертати до життя та відьомство не робить їх магами. Повернення до життя взагалі можна назвати медициною. Там використовується не звичайна магія, а ліки, золоте яблуко та зілля, алхімія та й тільки. Та ми пропускаємо одну деталь. Розбійники. Розбійники володіють магією, і це не секрет. Наприклад, ось цей чарівник підіймає землю, щоб атакувати. Також вони мають тотем безсмертя, який, як на мене, є наймогутнішим артефактом. Але зараз сконцентруємось на цьому магу. Він чаклує без книг чи сторонніх предметів, тож магія в Майнкрафті може використовуватись і власноруч. І якщо це можуть робити розбійники, чому цього не можуть селяни? Знову таки, селяни перетворюються на відьом і мають колекцію чарів. Врешті-решт, подивіться, як виглядають селяни та розбійники. Думаю, схожість очевидна. Я вважаю, що розбійники – це доволі близькі родичі селян, тому, можливо, вони раніше існували разом і мали спільні знання, в тому числі знання про магію. Ба більше, ймовірно, селяни саме ті, хто, використовуючи магію та алхімію, знищили цілу расу, а може і весь світ. Ось як це було, на мою думку. На початку розбійники також займались торгівлею, сільськогосподарською діяльністю, створенням предметів та чарів для них. Також вони добре полювали, вміли виготовляти та використовувати арбалети. Ці навички допомогли їм мати багато їжі і безпечне середовище. На початку сірі селяни, тобто розбійники, мали відносини з звичайними селянами, обмінювались речами та торгували. Їх складно було назвати друзями, скоріше ділові партнери. Та все змінилося, коли раса стівів розпочала масову колонізацію. Тоді сірі селяни почали готуватися до війни, будувати укріплення та організовувати армію. Звичайні ж селяни ніколи не практикували полювання, тому використали свої знання для створення захисників – залізних големів. Вони зачаклували села так, що у разі небезпеки з'являвся залізний голем та захищав їх. Але коли армія розбійників проїжджала повз село, голем, вважаючи їх за загрозу, атакував одного з розбійників. Бідний впав з коня і не зміг піднятися.
Тоді голем наніс фатальний удар. Тоді розбійники спробували атакувати голема, та його довгі руки не давали близько підійти, а стріли не могли пробити залізо. Єдине, що вийшло, це скувати його мотузками, кидаючи їх як лосо. Голема змогли зв'язати та віднести на свою базу. Там вони планували його, намагалися вивчити, та все ж не дізнались таємницю, як викликати залізного голема. Поки розбійники воювали зі стівами, поміж битвами для поповнення їжі нерідко грабували села. Селяни були не готові до атаки двох ворогів з великою армією. Тоді вони в своїх лабораторіях намагались створити зброю, яка покладе кінець війні. Вони створили зомбі-вірус. Ймовірно, для уникнення зараження своїми ж використовують ген Стіва, щоб вірус вражав тільки їх. Використовуючи магію, вони розповсюджували вірус околицями, і це спрацювало. Хвороба захопила ліси, а потім і всю планету. Вся раса Стівів, без виключення, перетворилась на зомбі. Селяни знали, що зомбі можуть бути небезпечними, тому створили їх слабкими до сонячного світла. Таким чином, майже всі зомбі померли, проте чимало зомбі сховались в печери і почали блукати ними, а вночі спокійно виходили на поверхню. А за багато років вірус мутував і міг заражати навіть селян. Тож вони знайшли спосіб, як повертати зомбі назад до життя. Правда, воскрешати стівів ніхто не поспішав. Але одного разу, ніби незвідки, з'явився ще один останній Стів. Як це можливо? Це ви можете дізнатися в моєму минулому відео «Хто такий Стів?». Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете більше теорій по Майнкрафту, то обов'язково напишіть про це в коментарях, поставте лайки та підпишіться на канал. Це допоможе мені далі розвиватися. Ну а якщо ви геть бубочки, можете підтримати мене на Патреоні, так я просто не помру з голоду. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд і ще побачимось.